У Хмельницькому відкрилась виставка, приурочена річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В експозиції представлено графічні плакати художника Володимира Карвасарного. Тематика – війна.
Зміст їхній абсолютно на часі сьогодні, тому що Володимир Іванович, знову ж таки, через свою тверду політичну позицію, свою громадянську позицію виражає те, що ми відчуваємо з вами щоденно. Якщо ми не будемо в мистецтві говорити про те, що твориться тут і сьогодні, то, в принципі, ми втратимо і саме мистецтво, і відчуття культури, і те, ту незалежність, за яку сьогодні борються на фронті наші захисники та захисниці.
Всього на виставці «Українська Голгофа» автор представив чотирнадцять власних робіт.
Війна – це для всіх абсолютно тема така, і кожного вона зачіпає в більшій чи меншій степені, але а художник є можливість просто виразити своє відношення до цього. А плакат – таке мистецтво синтетичне, надзвичайно оперативне. Це не живопис, не графіка.
На деяких плакатах також зображені пам'ятні події останнього року, зокрема про Бучу, Азовсталь та Дніпро.
Вони написані в нещодавно, вісімнадцятий двадцять третій рік, деякі є такі, от, що от по останніх подіях буквально створені. Виставка буде тривати три тижні. Можна відвідати в будь-який день, крім суботи, ми вихідні, а так понеділок і неділю також працюємо.
Переглянути виставку можна в приміщенні Хмельницької обласної наукової бібліотеки. Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.